Організаціям, які є неприбуткові і не використовують своє майно з метою отримання прибутку. Ну, значить, ми не доказали, не е, доказали того, що м, церква Спасіння, по-моєму, та, що знаходиться там, де бувший піонерський табір, е, що вони при- прибуткова організація.
Да, да.
Тому е, з відповідності до їхнього клопотання, листів, е, значить, да, от, і у відповідності до статті двісті шістдесят шостої Податкового кодексу е, ми ставимо, винесли дане питання про все-таки надання їм, е, хочемо ми це чи не хочемо, але законом це передбачено.
Звільнення.
І ми поставили, винесли рішення про надання їм пільг.
Дякую.
Просимо підтримати.
Шановні колеги, е, до вашої інформації, ви пам'ятаєте, що ми всі релігійні громади звільнили вже до цього. Ми для них просто зробили виключення, ми їх одних не звільнили. Тобто, відповідно закону, ілі всіх звільняємо, ілі всіх не звільняємо. Значить, єдине, що я вас теж прошу в цьому з- проєкті рішення, е, дивіться, в кін- кінцеве с- стро- сторін, е, строка, е, добродійні заклади в скобочках, притулки, інтернати, лікарні тощо, його викреслити. Якщо ми даємо конкретно одній громаді, да, в законі ці є слова, але воно стосується до всього. Щоб під це тощо не попадало все інше, ми просто е, даємо конкретному...
У мене питання, чи всі релігійні громади звільнилися?
Так. Так, точно.
Да.
До цього вже. Уже. Це одна громада була. Але я хочу ще з вами порадитись. Володимир Вікторович, але я хочу з вами, шановні депутати, порадитись. Е, в майбутнє, може, все-таки ми будемо комісійно дивитися і давати на культові споруди, які проводять е, обряди, все інше, звільнення. А там, де є е, готелі, там, де є корти, там, де є е, все інше майно, то на нього ми все-таки може ми будемо не давати дозвіл.
Табори.
Як ви думаєте?
Да, так і думаю. Хай гроші заробляють, нехай платять.
Да? То я думаю, що сьогодні ми його це рішення приймемо в такому, як воно є, а вже відповідно воно приймається у нас на рік. На слідуючий рік ми будемо комісійно будемо такі обстеження робити. Домовились?
Да.
Я вам дякую. Ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за, да, зі змінами?
З такого, то ви поставите до кінця року там чи як?
Е, а воно на рік
А воно на рік автоматично,
Воно на рік тільки дається, на бюджетний рік.
да. Е, стану, е, даний проект рішення із змінами, що вилучити слова притулки, інтернати, лікарні тощо. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Е, Ще тут уточнення, ви кажете на рік, то це означає, якщо ми з першого нуль третього, то буде по перше нуль третє
По-перше,
Ми, е, дивіться, ми, ми опоздали, воно вже должно раніше
сімнадцятого року. Павлович, розкажіть.
значить, е, пільги приймаються на бюджетний рік.
бути.
Бюджетний рік з першого січня по тридцять перше грудня. Все.
Ми їм відмовили просто.
Так, законодавством.
Ну то тут просто слуш,
Анатолій Анатолійович правильно казав, що якщо нам що додавали з першого нуль третього, так як уже число кажемо яке, до тридцять першого дванадцятого.
Ну так. Чого ми вказуємо початок?
Ні, ну воно автоматично на рік фінансовий.
Чому ми вказуємо початок? Тому що е, подали
Ну, це вже
Так,
кошти,
термін.
шановні колеги, проголосували, давайте.
кошти.
Технічні, які правки будуть, ми будемо приймати його вже на слідуючий бюджетний рік, ми тоді його внесемо. Ми все зрозуміли і проголосували. У вас нема запитань?
Дуже дякую вам.
Да.
Плідної праці,
Дуже дякую.
Дякую.
здоров'я, дякую, до побачення.
Всього найкращого.
Наша ж так.
Е, шановні колеги депутати, рішення номер шістдесят дев'ять. Е, про поновлення роботи комунального підприємства Радомишльське міське проєктно-виробниче бюро архітектури містобудування Радомишльської міської ради та внесення змін до статуту. Значить, в двох словах пояснюю суть.
Статуту нема.
Е, змін до статуту нема?
У нас же змін до статуту нема самого.
Ні, ні, ну послухайте, не, ви не спішіть.
Ты тоже можешь подержать.
Е, в чому проблема? Е, те питання М К П Радомишль, яке у нас на сьогодні є, е, хто з депутатів був на зборах податкова, е, пенсійний.
По чуть-чуть. У меня рука чуть. Сегодня много держать.
Ну, ми думали, там двісті сорок вісім тисяч, е, плюс пенсійний, погасимо, може, за рахунок бюджету і почнемо, щоб підприємство працювало і ми могли якийсь прибуток заробляти. Вияснилась така ситуація, якщо ми починаємо платити е, борги, сто відсотків накладається пеня. Тобто вместо двісті сорок вісім тисяч виходить полмільйона. Понятно, що наш бюджет його не витягне і нема потреби. Е, якщо ми зараз під це підприємство будемо створювати нове підприємство, е, буде розглядатися питання про корупцію, чого? Тому що ми спеціально банкрутуємо підприємство, щоб не платити державі борги. У випадку, коли було раніше діюче підприємство, а в нас як такове було, проєктно-наукове дослідне підприємство, е, ми міняємо назву, вносимо зміни до статуту і все майно передаємо.
Це типа Б Т І це чи що? Б Т І типа.
Це підприємство починає працювати з нуля. А, до речі, щоб ви знали, що іще предыдуще підприємство М К П Радомишль не збанкрутовано і не подано, не подано на суд. Тобто ми об'єднуємо це в, одне, в одну справу і подаємо на суд на банкрутство. А нове підприємство з новим статутом, з новою технікою починає працювати. Тобто те підприємство, яке ми з вами будемо контролювати і не давати, щоб воно, ну, попало в ніякі ні яму, нічого.
Оце благоустрій, не пойму.
Які питання у вас ще можуть бути? Я просто хотів зразу вам пояснити ситуацію, що вони, які там доречності є, я...
А це створили нове благоустрій. Я думав, що тільки оцю проєктну документацію виробили.
Ну, це підприємство було створено ще при депутатським корпусом
Да, да.
Так, так,
п'ятого скликання.
Так, так.
да.
Да, да. Ні, воно зуп- діяльність
Ні.
Ні, це заморожено.
була зупинена, на даний момент
Зупинена діяльність.
Воно не працює.
задовженості ні, ні по пенсійним, ні по чому немає. Наявні всі документи, внесемо, підготуємо зміни до
М?
Будуть нові борги набирати.
статуту і
О, ці зарплата бухгалтерів, економістів на десять відсотків менша за те, що ми затверджували.
Благоустрій.
Уявіть собі, плюс надбавки ще премії.
Благоустрій, там же написано. А?
А, а, на- а робітникам нашу полтори тисячі, хай сміття кидає.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, хто за?
Тільки статут, звичайно, нам би треба було показати.
Ні,
А то ми ж голосуємо без статуту.
Хто проти? Хто утримався? Якщо не що ж показують, якщо немає, ми дозвіл такий вас просимо спочатку. А вдруг ми не проголосували?
А тут бачите, що написано? Тут написано статут що додається.
Статут ми будемо затверджувати.
Значить, пункт три треба викреслити.
Затверджувати будемо.
Або написати, що розробити.
Проект рішення номер сімдесят. Про затвердження положення міської ради про преміювання встановлення надбавок, надання матеріальної допомоги працівникам апарату органів місцевого самоврядування.
Скільки це вже можна цих рішень про перейменування?
Я зразу е, говорю вам, що ми його голосуємо вже третій раз.
Преміюють і преміюють.
Але е, на превеликий жаль, е, і ну, не знаю, сказати, що це моя вина, я не можу зовсім, тому що це фінансове питання. Е, Коли прийшли е, новий начальник фінансового відділу, нові спеціалісти прийшли, коли сіли, розібрали всі ці закони, внесення змін до законів, то ми зрозуміли, що в деяких пунктах міська рада просто перевищує свої повноваження. Тому що привести у відповідність вже до нормативних актів, до всіх державних вимог, ми його розробили. Ви, якщо подивитесь, вже всі передивилися його, посогласовували із районною радою і привели відповідність. Тому, якщо є запитання, будь ласка.
У мене є питання. Так, скажіть, будь ласка, у нас е, виконком міської ради е, працює на платній основі?
Там малося на увазі виконавчий апарат, скоріш за все, що.
Стоп. А, а, а виконком міської ради працює на
Там же
Ми на платній основі працюємо.
платній основі? Ні, вони працюють на безплатній основі. Через те пункт два вісім.
виконавчий апарат треба дописати.
Розмір преміювання Радомишльського виконкому міської ради визначається розпорядженням міського голови.
Виконавчий комітет міської ради.
Ні, дивіться, це пункт цей стосується про премію, премію, преміювання, стосується тих виконавчих комітетів, які є, от, наприклад, міста обласного підпорядкування, вони мають виконком, який працює на оплаченій основі.
Чи апарат зветься він як? Нема?
Через те цей пункт туди підходить. Для нашої, для нашого виконавчого комітету цей пункт не підходить. Його треба вилучити.
Ні, так ми є працівники, почекайте.
Ми ж працівники
Стоп, стоп, стоп.
Ми є, ми є працівники виконавчого комітету міського.
Радомишльського.
Це мається в...
Три. Три чоловіка входять члени.
То є установа виконавчий комітет, а є громадське зібрання.
Подивіться, тут написано так.
У нас, Зоя Андріївна, у нас всі кошти йдуть не через,
Ні, то нема ж іншого.
Через казначейство Радомишльський виконком міської ради.
е, да, через казначейство йде як Радомишльський виконком
То нема ж установи
А як потрібно, щоб звучало?
міської ради.
Так, то я
Апарат?
Радомишльський виконком міської
Апарат
питаю, чи в нас
ради.
чи як?
виконком міської ради на оплатній
Потрібно, щоб звучало.
Ні, ті, які треба дописати, просто
основі? Значить, усі
Що за при- на
які працюють на постійній
двадцять
платній основі?
основі, на постійній основі, у
які працюють, які є членами
Пропонується
виконкомі.
виконкому,
Ні, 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 ні,
змінити
у нас є
ні, не виконавчий.
назву
Стоп, стоп.
працівники, це апарат,
установа апарат виконкому. Нема такої установи.
Апарат. Апарат виконавчий
апарат міської ради, понімаєте,
Установа виконкому міської ради.
комітет.
виконавчого комітету міської ради,
Печатка
Треба дописати розгляд
апарат виконавчого комітету. Що ви мені говорите?
Зоя Андріївна,
виконкому міської ради.
То
Ну, що
у
Юристи.
Зоя Андріївна, тут, розумієте, питання, от, воно неоднозначне, тому що до апарата, теж це питання, яке ви окремуєте, туди всі не входять працівники.
Які працюють на постійній основі.
Є, наприклад, райадміністрація, там є апарат і є всі інші.
Я розумію.
До апарату може входити фінансовий відділ, оргвідділ, загальний відділ, всі інші
Правильно. Ну тут, ну,
Ну, може, хіба що уточнення?
відділи. Через що виконком якось нормально.
уточнить що? Бо тому що я, наприклад, член виконкому.
Ні, ну ви, це не виконком.
Допускаю. Ні, я не член виконкому. Ну я допускаю. Я на... Ну тут написано, що членом виконкому. Ну що, дурне читаєте?
Ну давайте внесемо, внесемо уточнення е, лише працівники міської ради.
Ось написано, що розмір, я
Да, міської ради.
Правильно, правильно.
читаю, хто не читав, дивіться. Ро, я ж його перечитала і подивилася.
Зоя Андріївна, да, да, да. Предложення давайте.
Розмір преміювання Радомишльського виконкому міської ради визначається розпорядженням міського голови відповідно до їх особистого вкладу в загальні результати роботи в межах фонду преміювання, утвореного там розміри, та визначається у відсотках до посадових окладів працівників.
Вона правду каже. Там треба було написати ті, які працюють на постійній основі. Хай розбираються.
Працівників.
Павлович
Там є юрист.
Почекайте, виконкому, виконавчого комітету з зарахуванням надбавок та рангів, і даний пункт положення не переш- не поширюється на е, водія, прибиральницю та сторожа.
готовить уже два юриста, бляха, муха, ті самі помилки.
Дивіться, щоб не було дурниць, ми зараз це рішення вивішуємо все.
Давайте. Ні, ні, Зоя Андріївна, Зоя Андріївна, давайте внесемо
Ще одне. Ну давайте, давайте вже, якщо говоримо.
Ну давайте, не подожди, давайте будемо що, що вносимо сюди?
Так, дивіться, я вважаю, що розмір при- преміювання, отут не викон...
Предложення.
працівників, якщо ви написали, то працівників,
В дужках апарату міської ради.
так, ну написати же так, що було правильно, це ж не апарат.
Не, не апарат, апарат правильно, не апарат. Апарат це вся міська
Відмітьте.
Ну, члени ж виконкому не є працівниками, вони є членами виконкому.
Ну для чого ж ми будемо дурне приймати, як воно йде
Так ми приймаємо
Ні, дивіться, Зоя Андріївна,
членами? Що ж ми приймаємо?
працівника.
Зоя Андріївна, якщо написано, дивіться, працівники міко- е, міського
Ми згідно...
Виконкому.
виконкому, це правильно, це працівники, вони наняті на роботу і працюють. А є просто виконавчий комітет, ви ж, вони ж не являються працівниками міської
Да.
Ви пишете, чекайте, чекайте, Анатолій Анатолійович, ось приймають, приймають людину на роботу, ось прийняли Бобровську на
ради, ви розумієте?
Зоя Андріївна, я, я перепрошую, а чого до, до цього так було?
роботу. Як вона записана? В чому записана?
Ви ж, ви ж працювали так само,
Да.
Ми ж теж в- так
отримували.
Все правильно, ну все там все
само працювали, воно ж не
Почекайте,
нормально.
мінялося.
почекайте. Слухаємо далі. Ну давайте ми не будемо робити помилки, які робили.
Ну змін ми тут не вносимо.
То які помилки, нас так
Да.
Почекайте. Хорошо. Далі. Ось у нас пункт два один.
Іменно слово працівники вже звучить.
два один.
Є працівники.
У нас є спеціалісти департаментів, управлінь.
Працівники такі.
Скільки в нас департаментів у міській раді?
Ось такого слова не.
Два один тут.
Да, я теж собі це виділив.
Ось ось, спеціалісти департаментів, департаментів, при, е, управлінь.
Да, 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 да. Два, один, один.
Я ж кажу, тут я як передивився.
Це питання стосується того, що воно в законодавстві прописано взагалом на всіх і йде такий перелік.
Так.
Якщо в нас же ж нема департаменту, він же ж і не буде получати, але всі перерахували.
Не, розуміємо, але ви ж дивіться, ви ж у переліку не пишете, що це для всіх, а пишете, що для Радомишльської міської ради. Ну, давайте будемо таке говорити.
Ну давайте будемо зразу, давайте правки вносити. Що ж ви?
Так.
Ні, департаменту ми ще.
Департамент виключили.
Де, де?
Ну, виключіть його, ось о, департаменти спеціалістів, управління, у нас управлінь немає.
Ну, так подождіть, працівникам. Все. Ну не спішіть, кажіть, ми зараз будемо.
Так, два один викреслюємо.
Ну, так що ж ви там?
Е, спеціалістів департаментів, у нас при міській раді ніякого департаменту немає.
Ми ж не проти, Зоя Андріївна.
два один пункт, внизу дивіться. Управління у нас теж немає.
Так. Департ... Спец... Спеціалістам департаментів, так?
Так.
Так, є, вичеркнули. Управлінь є, вичеркнули, від... відділи є.
Так. І хто у нас із цих проводить експертизу проєктів і актів нормативно-правових?
Я на сесії.
В залежності від чого акти. Якщо земельний, земельний відділ, фінансовий є, проводить фінансовий відділ, заступник проводить, якщо є юридичний проводить експертизу, юридичні питання.
Юридичний відділ проводить експертизу всіх рішень теж.
Тобто в залежності, які ми рішення приймаємо.
Значить, все нормально.
Да.
Так, тепер ще одне. Що, що?
Тут вже бомба, вже не Експертизу юридичних
Да. І не виплачуємо.
Ну, позанормовий тут написано.
актів, так як тут записано, має право проводити тільки фахівець,
Ну так в законі так написано.
Да, так і є.
юрист.
Тепер ще одне мене цікавить.
Якщо це земельне питання, землевпорядник за погодженням з юридичним відділом або юристом.
Тепер дивіться, ось оце три десять. Якщо ми там поміняємо пункт оцей два вісім, то тут оце у пункті три десять, тут теж на оздоровлення працівникам
А у нас вже є стопроцентні надбавки, вже встановлені. А жодного юридичного експертизи ніхто нічого не зробив. За три місяці люди отримали зарплату. Уже за три місяці, чотири, що вони працюють,
міської ради.
Це право, це правильно.
вже отримали заробітну плату
Працівникам слово добавили.
Працівники, ні, так
за те, за що вони наробили.
Ну, а я ж
А
У розмірі
нічого не...
тут добавили працівникам, так?
сто відсотків надбавки.
Да?
Ну, нащо, щоб нас сміялися, як ми викидаємо його в це?
Приймається, Зоя Андріївна, приймається, слушно зауваження.
Це капець.
Пункті два, два сім, три три, три сім та три дев'ять є ссылка на пункти три десять.
І вони відомі, ці люди.
Вони, по-моєму, трошки туди до три десять не касаються, до три одинадцять більше.
Давайте ще раз. Три.
Пункт два сім, пункт три три, три сім і три дев'ять.
Так.
Є ссылки на пункт три десять.
Ну, це про матеріальну допомогу.
Так, да, да.
Ну.
Так, е, чим зв'язано, допустим, пункт е, прийма міського голови, заступник визначається, виплачується щомісячно на підставі розпорядження міського голови за умови виконання пункту три десять.
Тому що всі... Я, я поясню.
Читаю пункт три десять. Допомога на оздоровлення працівникам управління обов'язків.
Тому що міському голові та заступникам все встановлює сесія. А коли йде вже сама проплата, воно вписується в розпорядження міського голови, і воно ссылка йде, що ці пункти застосовуються тільки за умови, якщо сесія дала на це дозвіл.
Так це пункт три одинадцять.
То три одинадцять і не три десять.
Можна Ми тут послухали, внесли правки, скажіть, будь ласка, ну тут же все написано згідно закону України. А яке ми маємо право зміняти закон України взагалі? Ну немає відділу, значить немає відділу, немає управління, немає управління. Ну це ж закон України, ми приймаємо згідно закону України. Ми що, Верховна Рада, що ми міняємо закон України?
А ми не міняємо закони України, ми робимо те, що, що стосується, от сільська рада напише, чи, чи міська рада напише, що в неї є департаменти і відділи.
Ну немає департаменту, не платимо гроші. Немає відділу, не платимо гроші.
Що в Житомирі можна не виплачувати зараз відсотки, а в нас треба виплачувати, правда?
І так далі. Ми що
Так, стоп! То тоді, шановні, то тоді є вже закон України, для чого ми приймаємо свій питання? Якщо є закон України, давайте не користуватися.
Зоя Андріївна. Зоя
Давайте будемо дурниці робити. Ви хочете
Та ми все ж прийняли, я все записав.
Ну, що ж ви возмущаєтесь?
Ні, ну так ви ж слово даєте, ви вони говорять. Ви ж колеги обмінялися репліками. Голосуємо. Голосуємо. Що? На три одинадцять ссылку, так? То я ставив ссылку на три одинадцять. Шановні колеги депутати, перерву робимо? Ні, ні. Значить, да, хто за те, щоб внести правки, які оголосила Зоя Андріївна, а іменно видалити слова спеціаліст департаментів управлінь, це в пункті два один.
Саме важне.
Далі, Зоя Андріївна, кажіть, бо я...
два вісім.
Два вісім уточнення зробити.
Да, уточнення зробити.
Працівникам, бо там немає.
Да, слово працівників додати, так? І е, ссылку в пунктах два сім, да?
два сім, три три,
три три, робити не на три десять, а на три одинадцять. Тобто технічну правку прийняти
три три, три сім, три дев'ять.
Да. Дякую. Е, хто за те, щоб внести зміни в даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Одноголосно.
Хто утримався? Утримались багато.
Держи, Люда.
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 Пофамільно давай, Леонід.
Хай встануть.
Якщо я встану, так.
До, до, до речі, це розумна пропозиція з місця назвати прізвище, вам легко знайти зразу. Називають з місця прізвище і все.
Утримали. Всіх остальних ти знаєш на лицо.
Мене за спини.
Хто за те, щоб прийняти е, даний е, проект рішення в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Шість вроді. А ну підніми
Ще раз підніміть.
Хто утримались?
Чотири, п'ять, шість, сім.
Всім утримується, подивіться, може рішення не прийнято.
двадцять три мінус сім.
Ну так не приймете і не приймуть.
А голова двадцять три. двадцять три мінус сім.
тринадцять рішення не прийнято.
двадцять три мінус сім, десь тринадцять.
Рішення що? Зоя Андріївна.
двадцять три.
Мінус сім, скільки буде?
шістнадцять. Зоя Андріївна, що? Держу. Прийнято?
Так.
Рішення прийнято, дякую.
чотирнадцять голосів.
Я голосувала за.
Я ж не заперечую.
Що наші контроль?
Да. Я, шановні колеги, я, я вже можу сказати вам, нам, нам було вигідніше, що було старе, бо там було по п'ятдесят, по сто відсотків за інтенсивність, а тут по п'ятдесят. То... І воно так хорошо прийнято було без всякого цього. Я вам дякую. Проект рішення номер сімдесят один про затвердження положення про помічника консультанта депутата міської ради та опису посвідчення. Е, що я вам хочу сказати? Я оце взяв положення, я не бачив, хто його бачите. У мене тут малюнки всі. Е, по-перше, хто читав, хто не читав, я вам скажу, що е, позачергово може бути прийнятий заступником міського голови і так далі. Ну що значить позачергово? Е, я думаю, що відповідно закону у нас всі громадяни рівні. Якщо стоїть черга, це не значить, що помічник депутата може йти позачергово, тим більше місцевого рівня. Це нормально, ви рахуєте? Тобто очередь людей стоїть, бабусі, якісь проблеми людей, пожар, там все, помічник депутата собі обійшов чергу і пішов. Я рахую, це невірно, як на мене. Ми будемо зараз голосувати.
А які привілегії надаються?
Зараз ми йдемо далі. Давайте по Входити і перебувати в приміщеннях, відділах, управлінь за пред'явленим посвідченням. Це що, помічник депутата зайшов і день сидить в кабінеті заступника, і з якою ціллю, чого? Тому що помічник депутата? Ну, навірно, контролює. Зйомку ще установить, ще щось. Дуже цікаво.
Ну що, боїтесь, що?
Приходить податковий інспектор і має право цілий день знаходитися
Ну, податковий, ви не можете...
На вулиці краще працювати. В кабінет не можна зайти.
Да.
Ну, звісно, куди ж зайти? Має право.
Ні, то то для депутата Верховної Ради, ви не путайте трошки норма закону.
Для місцевих рад.
Подождіть, ну не перебивайте, будь ласка, я вам дам слово. Ви записуйте, будете зараз вносити правки. Е, значить, є таке, дивіться, положення. Е, бути присутнім на засіданнях міської комісії або тимчасових комісіях міської ради за письмовим дорученням депутата та за згодою голови відповідної комісії. Ну, Как би і є доручення депутата, а голова комісії не дав згоду. Ну, закон, да. Вот закон. Ні, ну це ж закон, правильно? Ми ж нічого не міняємо. Тоже уже нонсенс якийсь виходить. Тобто ми зараз надаємо повноваження помічнику депутата, а він може, не може навіть, ну, попасти на комісію.
Кого він є?
Є. Ну, зараз ми дивимося, дивитися, дійдемо до цього.
Не було положення, не було помічників.
Е, оголошувати підготовлені документи, пропозиції на сесії і так далі. Е, я думаю, що якщо відсутній депутат, шановні колеги, якщо відсутній депутат, то помічник може прийти на сесію. Ну так, да, є питання в депутата, він не зміг. І він е, вмісто нього по письмовому дорученню оголошує пропозиції, все. Але якщо є депутат, і помічник встає і починає розказувати. А враховуючи те, що пропонується по п'ять помічників кожному депутату, ну, ви представляєте оцю зараз картину у нашому залі? Да, це я веду до того, що воно йде у нас в положенні. Е, далі йдемо. Е, використовувати розмножувальну обчислювальну техніку міської ради. Ну, я розумію, це якщо в робочих питаннях, а якщо прийшов з вулиці і треба газету, подождіть, дайте ми будемо, я, я по тексту йду.
Та це сфера повноважень.
Це все написано, таке ж положення обласної ради прийнято, у Верховній Раді.
Далі йде. При виконанні своїх обов'язків не допускається дії, що можуть негативно вплинути на виконання повноважень депутатів міської ради, відтримуватись від заяв та вчинків.
Стандартне положення. Радомишль велосипед видумав.
Що значить утримуватись? Тобто хочу да, хочу ні. І якщо він вже є помічником депутата, то на нього якась етика, він не повинен давати коментарі відповідні на щось, або не висловлювати свою думку, якщо е, прийняло рішення, депутати прийняли. Що це за помічник депутата? Він сьогодні послухав, тут прийшов, там же захотів, пішов, розказав. То ви вибачте, хай приходить туди представник преси, хай пише те, що є реально, а не е, факти перекручувати. Ідемо далі. Е, Виконувати доручення депутата в взаємо- взаємовідносинах з виборцями. Що це?
Щоб це було на платній основі, було б.
Ідемо далі. Е, е, влади, засоби масової інформації, підприємства, установ, організації.
Що вас так турбує платна основа, Боже?
Шановні колеги, е, є частні, є приватні підприємства, є приватні підприємці.
Бюджетні кошти на це виділяються, тобто взагалі на це нічого не виділяється.
Що ми про що голосуємо, на що ми дозвіл зараз даємо помічному депутату, помічнику депутату, щоб він втручався в роботу частного підприємства? Діяльність, я перепрошую.
Немає.
Помічник депутата місцевого рівня.
Ідемо далі.
Ну, він правильно трактує його, як втручався.
Е, Депутат е, самостійно визначає про, е, про персон- персифіковану кількість в межах п'яти помічників.
Там воно не так написано.
А де щось у мене такого немає?
Третій розділ прийняття та звільнення. Да. Е, Я вже трошки перескочив. Е, Повідомляти в ЗМІ про зарахування на посаду помічника депутатської, депутата міської ради за його, та його звільнення. Хто повинен повідомляти? Депутат, рада, голова, газета.
Він його приймає, він не повідомляє.
Немає відповіді. Е, Немає. В даному положенні відповіді немає. Я вам
Просто це депутати з Верховної Ради.
Ну так я про що мову веду? Ми за Чугуєвим удивляємося.
Ну,
Е, І ще дуже цікаве питання. Депут... От тут читаєте три два. Депутат самостійно визначає персифіковану кількість у межах п'яти помічників, які працюють на депутата.
Ну, це Верховній Раді дай
Ну, а що тут
Працюють на депутата.
У тисяча сімсот шістдесят
Народі, чи, ну, шановні. Так, я, ми голосувати за це будемо. Подождіть, не перебивайте, будь ласка. Значить, е, депу- помічник депутата ніде не перед ким не звітує. Якщо е, ви, я перед громадою якісь маємо відповідальність, десь маємо перед на комісії щось перед якусь роботу звітувати. Ця людина ніде перед ніким не звітує.
Звітує депутат, який несе відповідальність.
Я розумію, ми в даному случаї говоримо про, приймаємо рішення про помічника депутата. Е, Не на сесії, ніде його немає, тобто перед депутатом. Далі. Так, що у нас це? Посвідчення помічника консультанта депутата міської ради віддається відділом організаційно-правової роботи міської ради. Правильно говорила Зоя Андріївна, відділу такого немає. Що, за що ми голосуємо? Е, ну, как бы, вкратце все.
Мене, мене запитання. Зарахування на посаду помічника консультанта проводиться на підставі письмового подання депутата міської ради секретарю міської ради, що тут, тут за яким зазначається прізвище, ім'я та по батькові кандидата на посаду, дата зарахування. Куди вона і куди зараховується? В трудову книжку, куди? В журнал, в зошит, куди зараховується?
Ну, хто у нас ніс це, давайте, хто, хто вносить? Ви можете відповісти, да, будь ласка.
Рішення, хто розробляє?
Будь ласка. Е, Значить так, давайте по пунктам. Щас. По-перше, я не знаю, чого бояться, е, що будуть
Що бояться, є юридична
Ні,
Ну, стаття сорок шість.
Ні, ну куди, я, в мене конкретне питання, куди зараховується його посада?
Так, хорошо, Ну, це упущення, да, це може десь там є.
Ну, розумієте, у нас сьогодні на сесії дуже багато упущень, да, чого і всі остальні.
Да, я просто не звірила те, що ми подавали, і те, що- що тут є.
А сьогодні ціле рішення
Тут деякі пункти у нас виключені, те, що ми подавали. От. І я не розумію, чого боятися. Це на основанні з- закону.
Ні, давайте так, я перепрошую. Ви давайте по відповіді на питання, а потім бояться тут вже це не питання.
Хто що боїться, господи?
Е, Хорошо, позачергово прийняти заступником міського голови. Якщо прийде депутат, ми люди всі, як,
Не відредагували.
я не можу бути присутня на сесії. Так? Чому я не можу прийти за замість мене депутат?
Поднялся базар.
Так, шановні депутати, дайте людині висказатися.
Це просто так, як написано в законі.
Колегу поважайте, депутата.
На- В законі написано п'ять, нам п'ять чоловік не потрібно. Любому, я думаю, тут депутату не потрібно. Хорошо, вже люди є, які сидять багато.